Вітаємо, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. У багатьох з нас в дитинстві були свої улюблені герої книжок, пригодницьких фільмів, відеоігр, індіанці, шукачі пригод, пірати. Вони мали не лише хоробрість у серці та карту скарбів у кишені, а часто й великий міцний ніж у руці. Які ж екзотичні пригоди без такого інструменту справжнього героя? І не менш часто це був не звичайний мисливський інструмент, а щось екзотичне, так би мовити, унікальне, з характером. Ну, яка історія, такий герой, таке в нього і знаряддя. Багато з нас у ті часи уявляли себе на місці цих героїв, або хоча б мріяли мати щось на згадку про них. Тепер це стало цілком можливим. Багато цих особливих ножів доступні і в Україні. І це не якась там бутафорія, а справжній інструмент. Але ось питання, чи може знадобитися оця ця екзотика у нашому реальному житті? Чи можна її використовувати у поході? Чи стане такий екзотичний ніж улюбленою річчю для душі, наприклад? І почнемо, мабуть, з мачете з легенди джунглів. Мачете – це той самий довгий ніж, яким справжні герої прорубують собі дорогу через зарості та хащі. Його історія бере початок у Південній Європі, але найбільший розвиток та використання мачете отримало у Центральній Америці та Африці, де воно слугувало і серпом на плантації, і тесаком, і навіть використовувалося на кухні. Було воно і головним інструментом прокладання шляхів у поході, часто було і зброєю. Та навіщо мачете українцю? У наших умовах цей ніж ідеально підходить для робіт на природі, розчищення чагарників та підліску, роботи у саду, кемпінгу. Наприклад, мачете дуже зручно прокладати шлях у камишах на полюванні чи на риболовлі. І багато сучасних мисливців та рибалок це вже знають. У правильних руках мачете – це дуже гарний інструмент і зручна, навіть більш універсальна заміна туристичного топірця. А ще це просто красива річ, що дарує оці всі чарівні відчуття і історії, що ми так любили у дитинстві.
Наступний екзотичний ніж – це керамбіт, кіготь із джунглів Індонезії. Коли дивишся на цей ніж, здається, ніби перед тобою кіготь дикого звіра. І перші керамбіти дійсно робили з тигриних кігтів. Тому історія керамбіту налічує дуже багато віків, дуже багато. Він навіть старіший за ковальське ремесло. Ці ножі часто можна побачити у фільмах, їх дуже добре знають ті, хто вивчає різного роду східні традиції та історію. Та яка користь від керамбіта? Сучасні керамбіти – це компактні зручні ножі, які легко носити із собою на поясі чи у рюкзаку. Треба відзначити, що індонезійцям вдалося зробити дуже незвичний ніж, який виглядає, ну, з нашого погляду, дещо дивно, але чого у нього не відняти, він дуже і дуже надійно лежить у руці. Якщо його правильно в руку взяти, навіть не можна собі уявити, що щось зможе у вас цей ніж з руки вирвати. Інше діло, як цей зручний ніж використовувати. А використовують їх частіше за все любителі бойових мистецтв та колекціонери. Але, як не дивно, знаходять керамбіт використання і у побуті. Наприклад, як інструмент для розкривання коробок та розрізання дротів. Хоча це вже діло смаку, так скажемо. Багато сучасних моделей керамбітів мають складану конструкцію. Ергономічні руків'я, використовуються у їх конструкції різного роду сучасні матеріали, красиві покриття клинків сучасні, до того, що ці покриття часто стійкі до корозії. І можна сказати, що у сучасному такому складаному керамбіті поєднується і давнина, і екзотика, так він з Індонезії, і сучасні навіть технологічні дизайни. Дивний, дуже дивний ніж з багатою історією, і ми бачимо, що його історія не зупиняється, він продовжує свою еволюцію. Не менш екзотичний і не менш відомий ніж – це балісонг, філіппінський метелик, такий собі сталевий метелик з характером. Це ніж, що складається з двох симетричних половинок руків'я та клинка, скріплених шарнірами. У філіппінських селах він є дуже розповсюдженим інструментом, що використовується на кухні, використовується дуже часто рибалками філіппінськими, багато де ще. Був він і є засобом самозахисту. Тому на Філіппінах балісонг зустрічаються у самих різних розмірах та форматах. Дуже велика загадка цього ножа у тому, як філіппінці змогли розробити конструкцію з шарнірним поєднанням. Ми не знаємо жодного традиційного народу, який ще й живе відокремлено на островах, який зміг би зробити сам, без впливу європейської культури, подібну складну конструкцію. Саме тому є теорія, що все ж таки без європейського впливу тут не обійшлося. Діло в тому, що Філіппіни мають дуже зручне положення саме для моряків. Часто там, навіть у давні часи, зупинялися ще парусні суда, там вони поповнювали запаси води, їжі, ну і навіть примудрялися щось там якось торгувати з місцевим населенням. І хоча Складаних ножів зі шарнірами тоді ще не використовували навіть на європейському флоті, але у європейських офіцерів морських того часу були складані лінійки з шарнірним поєднанням. Може, хтось з філіппінців був таким кмітливим, що, побачивши цю конструкцію, зрозумів, яка гарна річ шарнір, і придумав, як його можна використовувати. Так це було чи ні, ми не знаємо, але теорія дуже цікава, і загадка ця залишається. Сьогодні балісонг – це частина сучасної молодіжної субкультури та мистецтва. Мистецтво це називається фліпінг. Так називають усе це жонглювання сталевим метеликом, що стає все більш та більш популярним. Проводяться навіть справжні змагання з фліпінгу. І виглядає це, ну, дуже цікаво. Багато хто, побачивши фліпінг, сам хоче цьому навчитись, і це дуже цікаве хобі. Ну і для чого ще можна купити балісонг, ну скажімо так, пересічному українцю? Тренувальні балісонги, спеціальні версії балісонгів без гострого леза – чудовий спосіб розвивати спритність і координацію. Люди, які вивчають той самий фліпінг, починають саме з тренувальних балісонгів. До речі, у магазині Grand Way вибір тренувальних балісонгів також є. А практичні гострі балісонги – це дуже зручні ножі, які добре підходять для щоденного носіння та використання у походах та поїздках. На роль E D C ножа щоденного використання у місті невеликий балісонг підходить дуже добре. Йому не потрібний ніякий чохол, він складається, в нього є замок, який його замикає, і безпечно його носити у кишені і дуже легко, і дуже зручно можна кожного дня. А коли ви цей ніж розкладаєте, до речі, філіппінці самі ніколи не фліпують, вони завжди розкладають балісонг двома руками, мабуть, вважають, що так надійніше. І коли ви балісонг розкладаєте, він не поступиться за надійністю навіть фіксованому ножу. Ось така у нього доволі цікава конструкція, яка, ну, дійсно варта вашої уваги. А так, балісонги часто стають і об'єктами колекціонування, особливо для тих, хто виріс на бойовиках дев'яностих і любить усе, що клацає та блимає сталлю, або для тих, хто дуже полюбляє сучасні комп'ютери, стрілялки на кшталт C S G O, де цей ніж може побачити дуже часто. Що й казати, тема доволі цікава, її можна ще продовжувати, але на сьогодні, мабуть, усе. Дякуємо за увагу, бажаємо традиційно усім мирного неба та й до побачення, до зустрічі!